Закарпаття, привіт! І ниськы мы з вами поговориме, чи мож брати в рукы зброю і чи мы маєме право захищати ся, заступати ся за себе. А што казав нам Ісус Христос? Апостолы, они перебували з Ісусом 24 на 7, і они мали коло себе зброю. У тот час люди ходили з палками, з мечами, з колами. Для чого їм то всьо было дано? А для того, щоб захищати ся від розбійників. Ісус сказав їм: «Продайте свій одяг, ну, по-нашому, продайте своє цуря і купіть на ті гроші, купіть собі зброю, купіть собі меча». Ого! А як же Бог дав такий любити ворогів своїх? Як то так? А што я їх? А от любити ворогів своїх, што то означає? Любити ворогів, хто наші вороги? Вороги наші, то наші домашні. Брат, з яким мы не можеме штось поділити, чи сестра, з якою за косу ся то тягаєме одна одну. Авадь подружка, з якою постійно ся сважаєме. Ото є наші вороги домашні. Отакых я маю любити. А люди, які приходять, мародерять, насилують, што тепер ось сей безбожник, мародер, насильник прийде в мій дім, прийде в мою хижу і буде когось там насилувати. То што я й маю зустрічати його з хлібом, сіллю, двері для нього відкривати? Ні, заходь. Бо Бог казав тобі любити. Це ілюзія, це божевілля, це сатанізм. Це вже інакше Євангеліє Ісуса Христа. Ісус сказав, що якщо я кажу, що таких людей треба любити, то я даю повну зелену цим безбожникам. Я для них створюю затишні умови на цій землі. А Бог, Він наводить порядок. І на землі є влада. І люди мають право захищатися, заступатися, так як у нашому випадку. Хтось несе таку повну єресь. Війна, як быти? А што, Бог казав, не вбий. А я на війні, я вимушений. Якщо ти на війні і ти захищаєш свою країну, на яку напали, Бог не засуджує. Бог дав дозвіл захищатися, заступатися. Не мы напали, на нас напали. Тому не треба давати повну зелену цим всім сатаністам. Господь не відмінив закон. Він прийшов на цю землю, щоб його виконати, щоб його утвердити. І закон, він нікуди не дівається.